Привіт! Я Валерія.
А я Юліана.
А це моя велика і дружня родина.
Мама Лариса і тато Юрій, батьки-вихователі.
Наше хобі – читання.
Нам дуже подобається відвідувати бібліотеку. Тато читає серйозні книжки, а мама частіше всього пізнавальні. А ми любимо різні історії та оповіді.
А найбільше нам подобається, коли разом збирається вся сім'я. Мама чи тато дістає книжку з полиці і починаються справжні пригоди. Тоді до нас приєднується навіть наша домашня улюблениця – киця Мурка.
А що ми читатимемо сьогодні?
Герої книжки Валентини Кохан «Країна неслухняних дітей» потрапили в країну мрій, де дозволено робити все, що заманеться, де безліч атракціонів і солодощів, а ціна за все – якийсь незначний родинний спогад. Після сварки з батьками Данилка засмоктало в портал, що відкрився прямісінько в його кімнаті. І вже за мить хлопчик потрапив із реального у неймовірний світ дитячих мрій. Дивно? Можливо. От тільки Данилкові не було коли про це думати, адже йому ніхто не заважав бешкетувати, досхочу кататись на атракціонах та їсти солодощі. Бо в цій країні немає дорослих та їхніх набридливих правил. Ви дізнаєтеся про пригоди, які чекають на дітей у цьому незвичному місці, та про те, хто і навіщо всіх тут зібрав. Разом із представниками загадкової цивілізації мбильців ви навчитеся ділитися любов'ю та цінувати своїх рідних.
Нам дуже сподобалась ця неймовірна історія.
Запрошуємо і вас разом з батьками прочитати книгу «Країна неслухняних дітей».
Давайте разом відкривати цікавий світ книжок.